Переходимо знову до статті Залужного, яка дуже зробила резонанс в нашому суспільстві. Я буду цитувати наступну інформацію. Завдання для Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій рік зробити для росіян та в інших окупованих територіях ці відчуття, мова йде про війну, відчуття війни, гострішими, природнішими і цілком відчутними, попри значну відстань до цілей. Тобто мова йде про перенесення війни на територію ворога. Подивимося, чи це буде і відбудеться.
Є такий розворот подій, що може перенестися на по ту сторону, поки це п'ятдесят на п'ятдесят. Сказати, що цього не буде, я не можу, але те, що війна в будь-якому випадку на стороні ворога почнеться, чи підемо ми туди, чи ні, це однозначно буде.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Так, наступна цитата. Головною особливістю військового протистояння Збройними силами України і Росії є диспропорція в спроможностях. Найбільш показовим її втіленням є різниця в граничній досяжності засобів ураження. Якщо Росія може стріляти на дві тисячі кілометрів, так, то ми, Україна, фактично обмежена до ста кілометрів дальністю польоту ракет. Таким чином, з початку широкомасштабної агресії засоби ураження Збройних сил України мають досяжність майже у двадцять разів меншу, ніж противник. І доки таке положення буде зберігатися, ця війна може тривати роками.
Головне питання, наскільки я розумію, час війни, чи це буде роками, чи це не буде роками, чи ми дивимося, чи будуть у нас ракети, які літають Кремля.
А можемо два варіанти подивитися. От два. І подивимося, чи є співпадіння. От там і там, чи буде однакова відповідь.
Скажіть, будь ласка, чи будуть ракети у нас більш дальнього польоту, поки там за цим воюють, але доб'ються, Україна доб'ється подібних ракет. Це не сьогодні і не завтра, на жаль, але десь місяць, три неділі, може чуть-чуть ще більше, ми отримаємо ці ракети.
Можу зробити висновок, що в нас відбулася епохальна подія, це Рамштайн п'ять. Офіційно про це, що ми там отримали і будемо мати, ніхто не говорить. А ми можемо глянути, чи справді от саме там відбулося рішення і ми отримаємо ці ракети.
Саме там відбулося, ну я зразу скажу, що там була війна, війна на рівні, кожен доводив своє, і це було нашим людям, хто там себе представляв, це доволі тяжкі, е, тяжкі, тяжкі в умовах, вони домоглися свого пошуту. Ми отримуємо те, що ми хотіли, але доказати, захистити нашу точку зору було дуже важко, неймовірно важко.
І давайте подивимося, наскільки часу тоді розтягнеться війна. На роки?
Ні, вона не розтягнеться на роки, нам дають отшельник, а отшельник говорить, що ні, це, це довгий путь, але це не на роки. І взагалі отшельник часто говорить е, про рік, про дев'ять місяців, так що тут не на, не на роки однозначно. І ні, ні, і тут далі нам дають колесо фортуни, що це закінчиться швидше, чим ми думаємо, і доволі добре для України. І закінчую четвіркою жезлів. Я не хочу зараз говорити, але закінчую четвіркою жезлів. Четвірка жезлів – це швидка карта, вона може говорити навіть про чотири місяці від сьогодні.
Знову співпадіння з тими нашими прогнозами, які були нещодавно. Добре, широкомасштабна наступальна операція у Харківській області триває. Жодних деталей ми не будемо розкривати із секретів, там все йде за планом, все супер. Давайте просто подивимося у майбутнє, дізнаємося, чи продовжаться у вересні такі приємні новини, як ми маємо на даний момент, і що нас чекає на Херсонському напрямку.
Вересень нам обіцяє неймовірно гарні події, все буде розвертатися швидко, десь у нас будуть якісь запиночки, але це день-два максимум. Все рівно в... рухається, тому що шестірка жезлів і маг, воно дає, знаєте, таку вектор, коли не можна спинити і неможливо взагалі е, якимось чином е, навіть зупинити ніякому. Можна чуть-чуть притормозити, так, тут по справедливості десь прийдеться е, в силу різних причин е, притормажувати. По справедливості згадуємо, що таке, таке справедливість – це Божий суд, це енергії, які йдуть з вищого я. І тут по справедливості можуть говорити про військовополонених, яких зараз вже всі кричать, що немає де дівати, і вони вже затримують всіх. Так що тут ворог отримує те, що він дуже давно заробив. Хід у нас буде дуже швидкий, дуже швидкий в вересні, максимально швидкий, який може бути.
Окупанти перекидають всі сили на Херсонський напрямок. І головна така небезпека, про яку говорять всі військові експерти, про тисячу триста кадирівців, яких туди перенаправляють, чи це повпливає якимось чином на наш контрнаступ?
Не повпливає. Будуть кадировці бігти ще перші за всіх останніх. Ні-ні-ні, тут однозначно ні, тут нам дають карту сила, е- нічого не зупинять вони, не повпливає.
Чи все найгірше для нас вже позаду у цій війні?
Ну, сказати на зараз, коли ми починаємо звільняти, що все найгірше позаду, я не можу сказати, тому що е, тяжкі, в нас дуже великі втрати, є втрати, і ми зараз багато хто почне отримувати убієнних своїх синів і батьків, і це буде величезне горе для України. Але все ж таки нам говорять, що ми повертаємо свою землю і ми її повернемо доволі швидко, не дивлячись на втрати.
А чи підготувала якусь таку велику неприємність Росії для України, щось таке, що вони мають на запас, на завершення?
Ну, запас – це ядерна зброя, і слухайте і дивіться, десь день-два знову почнуть піднімати цю тему, що вони вже почнуть летіти. Це дійсно маніпуляція. Так, тут нічого вони не зроблять, але вони будуть цим спекулювати до останнього.
До речі, у світі з'явився ще один ядерний терорист, плюс один маємо. Процитую, уряд Північної Кореї ухвалив закон, що закріплює за країною право нанесення превентивного ядерного удару по противнику у тому випадку, якщо Пхеньян визнає загрозу з його боку неминучою. Крім цього, ка ен де ер на законодавчому рівні проголосила себе ядерною державою. Чи Північна Корея коли-небудь використає ядерну зброю?
Ні, не використає. Вони взагалі зробили величезну помилку своєю бравадою, тому що зараз весь світ буде стояти проти Північної Кореї. Дивимося на те, як ламається по-тихому економіка і все, що їх взагалі, що там, за що вони тримаються. Так що тут корейський лідер підписав собі смертний приговор.
Так, я маю кілька запитань від глядачів якраз до теми про Корею. Світлана пише, Оксана не запитала головне. Пишуть, що корейці нададуть один мільйон снарядів і ракет Путіну. Чи так, чи отримає він це?
Якусь частину він отримує, все не отримує. Там зупинять цю поставку, але частина піде, то піде, якісь снаряди піде, меншу частину, але отримує.
Це питання цікавить усіх наших глядачів. Коли світ визнає Росію державою-терористом?
Ще місяця три не визнає, потім визнає. Це зроблено спеціально. Для чого? Для того, щоб провернути якусь операцію. Я так розумію, щоб зробити те, щоб зняти Путіна, а потім <laughs> їх визнають по всім даним державою терористом. Ну, якась така цікава гра.
Побачила я новину, Америка пише, що вони не готові визнати Росію терористом. Думаю, так дивно.
Ну, держава-терорист, на секунду, згадуємо. Коли було, був терористом визнаний в Ірані, то що там зробили? Знайшли, де він там не сидів, і його забрали. Зараз е, він і так не сповна розуму, ми знаємо, про кого ми говоримо. Е, в руках е, Запорізька атомна, в руках ядерна зброя. Навіщо піднімати цього ведмідя? Краще його по-тихому прибрати, потім уже визнавати.
Подивіться, будь ласка, чи є така сила, чи щось таке, що може вплинути, допомогти визволити наших азовців, людина, організація тощо.
Наших азовців будуть визволяти зараз. Згадуємо, я говорила, що зараз ні, зараз ні. Зараз у нас є дуже великий обмінний фонд, і там попали доволі такі жирні воїни, а саме велика кількість начальників, і зараз почнуть міняти. Це не швидкий процес, це не всі на всіх, але якось потрошечку почнуть міняти. Просто звертайте увагу, процес пішов.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.